Отже, друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу вам показати новенький бонус-код. Бонус-код нам дає не дуже багато всяких привілегій, але думаю, що вам він знадобиться, та щоб активувати його, потрібно два простих шляхи. Перше, це просто перейти під відео за посиланням, там буде вже введений код автоматично, або просто ввести його вручну. Зараніше хочу попросити вас підписатись на мій телеграм-канал, де я викладаю всі новини. Новини виходять у мене зараніше, а відео трішки пізніше. Тому якщо ти не хочеш прогавити бонус-код, обов'язково підписуйся в описі на телеграм-канал HabWot Express. І зараз хочу розповісти вам про цей бонус-код Крокодил Е Б Р чотирнадцять. Що він нам в загальному дає? Коли ви будете його активувати, у вас нічого писати не буде. Але що нам дає цей бонус-код? Вміст його дає доступ до завдання. Посісти місце в топ десять своєї команди за досвідом, виконати умови в кожному бою шість разів. Тобто, нагорода у нас брошура на навчання, великі розхідки всіх по дві. Тобто великі розхідники це може бути як і аптечки, так і ремкомплекти, і вогнегасники. Та додатковий раціон, кава, пудинг, ну допайок, як ви знаєте, по дві штучки, як нам Wargaming любить давати. Тому всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику, всім бажаю успіху, тихої ночі, підпишись на канал, дуже дякую, всім пока-пока.